Усім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні розповідаю вам про одну з книжечок, яка мені дуже-дуже сподобалася. Це книга Філіппа Майєра «Син». Знаєте, бувають інколи такі книги, які прочитуєш, а вони тебе не відпускають. Ти починаєш читати наступну книгу, а все одно думками повертаєшся до попередньої. Читаєш іще наступну за наступною, а думками все одно повертаєшся до тієї першої. Ось для мене саме такою виявилася книга «Син». Прочитавши анотацію, я думала, що це книга розповідатиме про хлопчика 13 років Ілая Маккалоу, якого викрали, вірніше забрали в полон індіанці. Він з ними там прожив декілька років, вже, власне, влився, можна так би мовити, в плем'я, став частиною племені, і потім якимось чином його повернули назад до, так би мовити, білих людей, до американців, і як він далі пристосовувався, як далі склалося його життя. Але насправді виявилося, що книга «Син» – це ціла сімейна сага, яка охоплює три покоління. Власне, цього хлопчика Ілая Маккалоу, його сина Пітера Маккалоу, а також його правнучки Джин Енн Маккалоу. І ця ось сімейна сага, вона охоплює період з 1849 аж по 2012 рік. І історія кожного члена цієї родини, от Ілая, Пітера і Джин Енн, вона є як цілий зріз епохи. Наприклад, коли розповідається про самого Ілая, то це ті часи, коли ще на південних, на західних землях панували індіанці. В даному випадку йде мова про племена команчів. І от коли вони взяли в полон цього хлопчика, розповідається про їхній побут, як вони жили, як вони полювали. Багато цікавого розповідається про них. Наприклад, вони знімали скальп з усіх чоловіків, які їм траплялися. Це і американці, і мексиканці, і навіть індіанці з інших племен. Але бували винятки, коли вони не знімали скальп з людини, наприклад, якщо вона, ну, з чоловіка, якщо він поводив себе якось особливо мужньо. Вони дуже цінували мужність і поважали, і тому таких людей, навіть якщо це була біла людина, вони могли не знімати з неї скальп і навіть поховати її з почестями. Розповідається, як вони ходили на полювання, які у них стосунки були всередині племені між чоловіками і жінками. Наприклад, для інтиму жоден чоловік не міг прийти до жінки, лише жінка могла прийти до чоловіка. Зазвичай в їхньому племені чоловіки полювали і відпочивали, ну і ходили в походи кудись для того, щоб завоювати якісь нові стада тварин або завоювати якусь зброю, ну і знайти, вполювати тварин. Жінки зазвичай вели побут, добили шкури, виховували дітей, шили одяг, ну, загалом вели весь побут в племені. Ще цікавий факт про індіанські імена. Вони дивуються, чому білі люди давали їм однакові імена своїм дітям, тому що у індіанців прийнято було кожній людині придумувати якесь нове ім'я.
І навіть впродовж життя це ім'я могло змінюватися, якщо людина якось заслужила на нове ім'я, то її могли перейменувати. Дуже часто навіть ці ім'я підбиралися з гумором і навіть такі трохи хтиві, але індіанці не ображалися на це, вони ставилися до цього з гумором і ніхто не нарікав. Якщо комусь не подобалося його ім'я, він міг заслужити яке-небудь інше. Ось так ось описується життя першого з персонажів, цього Ілая Маккалоу, якого, повторюся, в 13 років забрали в полон індіанці, і він з ними прожив кілька років і потім повернувся назад. Я не буду розповідати, як саме це сталося, якщо ви захочете, то ви прочитаєте, і не хочу вам спойлерити. Єдине, що маю попередити, що книга написана досить реалістично, і тут є наявні жорстокі сцени, і сцени зґвалтувань, і сцени катувань, і зняття скальпів, і сцени, коли ціле плем'я вимирає від хвороби. Тобто, якщо ви дуже чутливі, майте на увазі, що такі сцени тут присутні. Другий персонаж, про якого йде мова, це син Ілая Пітер Маккалоу, який з часом став головою родини. І от розповідається якраз в той період, коли він головує, він очолює всю родину і веде сімейний бізнес. Родина має маєток великий, має багато землі і стада тварин. І довгий час це їм переносило багато грошей, вони на тому багатіли. Але от якраз в цей період, коли розповідається про Пітера Маккалоу, це припадає на той період, коли почалися розробки нафтових родовищ в Техасі. І Пітеру це не подобається, це не його, він не вірить в цю справу. Але знову ж таки втручається Ілай Маккалоу, якого на той момент вже всі називають полковником, і він купує декілька земель, там, де мають бути родовища, наймає людей і починає видобуток нафти. Спочатку, звісно, це була дуже провальна справа, але пізніше це дало свої дивіденди. І про цей ось нафтовий бізнес найбільше розповідається в частині Джинні Енн, коли вона згадує своє дитинство і також згадує цього полковника. Вона застала ще його в своєму дитинстві, тому що він прожив до 100 років, здається, якщо не помиляюсь, здається, там написано, що до 100. Вона взяла бізнес цей нафтовий в свої руки і розвинула його, і їхня родина розбагатіла ще більше, вони, власне, стали мільйонерами. Але з часом цей бізнес також почав потихеньку затихати, коли нафтові родовища були відкриті на Близькому Сході і там почали активно видобувати нафту. Усі ці три історії цих трьох персонажів, вони розповідаються не по черзі, не спочатку одного, другого, третього. Вони постійно міняються, перемежовуються. І я навіть не знаю, що вам сказати, чи це добре, чи це погано для книги, тому що мені навіть здається, що якби вони по черзі йшли, то, можливо, навіть було би цікавіше. Але, можливо, я помиляюсь. Як би там не було, ця книга мені дуже сподобалася в тому вигляді, в якому вона є.
Видно, що автор дослідив цю тему дуже детально, читається дуже цікаво, і я би рекомендувала в першу чергу тим, хто цікавиться історією корінного населення Америки, хто цікавиться історією розвитку нафтового бізнесу, хто цікавиться історією заселення американцями південних і західних земель, як це відбувалося. Я ніколи не вважала себе фанаткою вестернів або історій про індіанців, але ця книга мені надзвичайно сподобалась, вона дуже цікаво написана. І, до речі, ця книга стала фіналістом Пуліцерівської премії. На жаль, зараз її вже майже неможливо знайти в книгарнях, тому що ця книга ще 2017 року видавалася видавництвом Vivat, і перевидання навряд чи буде, тому що видавництво досить довгий час не могло розпродати той наклад, який вони видали, і продавали її за дуже низькою ціною в різних розпродажах, і досить довгий час вона була в наявності, ніяк не могли розпродати той наклад. Але якщо раптом вам якось трапиться ця книга, можливо, вона у вас є на поличках, але ви її не читали і відкладали надовго, або якщо ви побачите її на барахолках, або в бібліотеці, або у когось з друзів є, і вони можуть вам позичити її почитати, я вам дуже рекомендую прочитати цю книгу, вона надзвичайно цікава і вона прекрасно написана. Для мене це однозначно топ, одна з найкращих книг, які я читала останнім часом. І якщо наприкінці року я буду робити відео про топ-10 найкращих книг цього року, то вона буде обов'язково в тому топі. І забула сказати про переклад. З англійської цю книгу переклала Тетяна Скрипник, і переклад мені сподобався, зауважень не маю. На сьогодні, друзі, це все. Я дякую, що ви подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, підписуйтеся на мій телеграм-канал, де я розповідаю про книги, про які не розповідаю тут. Посилання буде в описі під відео. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!